Про маску. Я скачу через Pexels ролик. Вверху я ввів слово Mirror, на англійській мові дзеркало, і знайшов такий цікавий ролик, мені подобається. І буду з нього робити. Я виріжу, постараюсь вирізати е, бокове дзеркало, щоб там було щось інше. Або, як ідея інша, вирізати навпаки задній фон, де їде ця автівка. Тому я його скачую. Також, ну, вибираю ейч ді, скачую, очікуємо. Ролик скачався. Внизу пише Download Video Again. Again це заново. Переходжу в InShot. Так, новий. Вибираю е, цей ролик. Ну, мені треба, щоб був фон спочатку. Ну, давайте я ставлю себе. Вибираю тепер той, хто буде зверху. Звідки я буду видаляти фон. Вибираю піп. Вибираю це відео. Розгортаю його на скільки можливо. Можна так. Ну, давайте поки що попробуємо таким шляхом. Відео заднє. Це я зможу зменшити? Наче зменшується.
Так буде. Тут я можу.
Але тут вже воно пішло не так, так як я хотів. Ну, до прикладу, хай буде на весь екран. Треба підібрати ролики більш вдалі. Ну, хай буде таке. І в нас є тут такий режим, як маска. Ось вона. Це так само вона стоїть збоку біля кнопки «Вирізати», там, де є хромакей. Ось, заходимо в маску. В масці ми можемо змінювати, як воно вийде. Оце в нас маска на е, моє відео. А я говорю про піп. Зайду в піп. Ось цей ролик, я його вибрав. І маска. Маску можна вибрати різних. Ось тут можна робити паралельно відео, що було. Можна робити квадратну вставку, да? Круглу. Що у нас тут? Кругла, сердечко, овал, капля, трикутник, такий ромбік. Ну, воно йде наверх, ну, на, на все зображення. Мені треба менше, да? Я його ось зменшую пальцями Двома пальцями торкаючись і звожу, розвожу їх. Ось. Також є от внизу, якщо ви замітите, внизу є така біла цятка. Це кнопочка, така як гребінка, там перехід такий плавний. Якщо її заж-, зажати, то це таке розмиття додає. Бачите? Ну не таке чітке. Якщо дуже близько, вверх, якщо вниз, то можна рухати вверх-вниз, і це буде прозорість. Тобто це якийсь ролик. В даному випадку можна змінювати кадри, додати. Якщо навіть так залишити, то виглядає
Так буде. Тут я можу зробити так, да.
теж цікавий ефект з прозорим відео.
Тобто колір шкіри е, відрізняється від фону.
Ну, якщо повторювати е, прям повністю, е, що було в кадрі, наприклад, в дзеркалі, тому давайте шукати далі. У нас виділяє ролик. Кнопки зараз не активні, я не можу нічого нажати. Я нажимаю на ролик, і тоді кнопки активуються. Давайте подивимося на маску. Маска більш похожа до такого в мене овала, як на мене. Можливо, я щось інше знайду, я його зменшую, поки я верну чіткі контури. Далі я буду його крутити. Я зажимаю два пальця і починаю крутити двома пальцями в різні сторони. Ось так. Пустив пальці. Далі мені треба розширити. Я його розширяю. Відпустив пальці. Двома пальцями я розширяв. Тепер пальцем одним переміщаю, торкаюсь одним пальцем і пересуваюсь. Ось. Тепер знову хочу розширити, щоб бачити його повністю. Ось наше бокове відео. Якщо так взяти. Я тепер бачу його, зменшую до приблизно розмірів. Хочу побачити ось ці кнопочки. Оцей трикутник, він просто сплющує, а цей, він ось таку штуку робить. Тобто це не, не сильно вдалий приклад для камери. Но ми так можемо, от я розширю, хоч трохи припасувати. Ось, нажимаю ОК. І тепер, тепер що в мене вийшло? Що відео м, А цей момент мені навпаки треба вирізати. Мені треба маску інвертувати, оскільки моє лице закрите, а я мав бути в цій, в цій території, можна так сказати. Я заходжу знову в режим маски, і мені треба маску інвертувати, тобто поміняти місцями, щоб фон, який пропав, от синя футболка в мене видно, і зверху там дошка в кутку зелена, повинно бути навпаки, що в цьому овалі повинно бути видно лице, а футболка повинна бути закрита. Тому є кнопочка отака з лівої сторони, я її нажимаю, і маска міняється місцями. Виходить, що я в кадрі, а тепер фон ззаді. Но тепер я не бачу рамку самого бокового стекла. Знову я працюю з маскою, я її звужую. Хочу побачити саме вікно. Ось. Типу я ось тут. Перепасовую, трошки підкручу. В ідеалі було б класно зробити, щоб воно повністю лягало. Але ми до цього ще дійдемо. Тому я поки ось так залишу. Нажму ОК. І якщо я запущу, то я буду наче в цьому боковому вікні.
Так буде. Тут я можу зробити так, да? Тобто колір шкіри е, відрізняється від фону.
Це і є маска. Маска, вона працює, коли потрібно самому щось вибрати. Ось. Що може бути ще? Може бути по відео. Давайте подивимося. Візьмемо ще раз. Візьмемо ноутбук. Спочатку знову себе. Ну, можна знову водоспад взяти. І візьмемо через піп, візьмемо ноутбук. Тепер я використовую не Chroma Key, а буду використовувати прямокутник. Я його трохи зменшу. І використовую знову маску. Ось є квадрат. Квадрат він такий. Я знову шукаю, як його пристосувати. Чуть-чуть повертаю. Я повинен зараз вручну підібрати йому контури. За допомогою цих клавіш можна звужувати, можна зменшувати цей прямокутник. За верхню стрілочку я торкаюсь. І в нас отака річ виходить. Ну, маску треба інвертувати. Я її інвертую. І тепер це більш видно, куди воно йде, як воно йде. З поворотами. Ну, видно, що потрібно його розширити. Повертаю.
Недостатньо з поворотами і недостатньо там. Що у нас ця кнопочка робить? Вона заокруглює края. Оця кнопочка. Рівний прямокутник, він не повністю нам підходить. Можна зробити розмиття якесь. Ну там чуть-чуть, можливо, би поправило роботу. Ну, все одно це трошки не то. Нам потрібно повністю, би, щоб воно підтасувалося. Ось, це не дуже... І тут воно також ховається. Більше функціоналу тут немає. Тому, навіть якщо так залишити, це, бачите, ноутбук ходить. Ми теж перейдемо до того знання, що рамка залишалася би в кадрі постійно. За ноутбуком сама би ходила. А так рамка стоїть на місці, а ноутбук десь тікає, да? І виходить, наче відірвана картинка. Це ми теж до цього дійдемо. Так. І ролик потрібно вибрати більш вдалий, де ноутбук буде повністю стояти. Чи на ньому там щось працюють. Ось. Є ще один варіант. Це... Зараз я візьму. Де наш піп? Щоб працювати з нашим ноутбуком. Маску я заберу. Я її виключу, нажму сюди. Тут є вирізання. Давайте подивимось на вирізання. На вирізання. І тут він включає автоматично. Угу. Цей варіант нам не дуже підходить. Тому поки вирізати ми нічого не будемо. Що ще може бути тут? Більш таких варіантів немає. І цікавить довільна би маска. Оце у нас просто... Угу.